Так, ну що ж, всім привіт, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Вперед, намагаємось потрохи, хоча б потрохи розвиватись.
A world without radio.
Да-да-да. О, по-перше, нам дають можливість ще будувати курорт на узбережжях. Також нам алюміній відкрили як ресурс. І центр мистецтв споруда. Прекрасно. Алюміній. Так. Пошук алюмінія. Я не бачу. Ага. По-перше, ось алюміній. В клітинці, в яку я не дістаю з обох міст. Так, в нас є проблема. Тут є два ресурси. Паняшки і алюміній, які я не дістаю. При цьому алюміній, судячи за все, у нас він... А, ось тут ще є. Працівник, ти сюди. І тут алюміній. Як прекрасно. Працівник, іди сюди. Давайте винайдення двигуна. Проєкт, так, тут. Працівник до тебе дійде. Якщо ви побачите, у нас щастя -1, це мене дратує. Типу, акваріум тільки ще одне щастя дасть, хоча в ідеалі ми мали повністю щастя перекривати. Я не знаю, це мене прям дуже сильно дратує. Так що, Краків, можна тобі центр мистецтв теоретично побудувати. Це дивно, що виставка не дає бонусів додаткових. Типу культури, так прикольно, але все. Ось тут, бачите, ось це оглядове колесо. За мною не видно. Там написано на ньому плюс 2 щастя від розваг. Ось бачите, я наводжу плюс 2 щастя від розваг. Так чому тоді воно не дає 2 щастя від розваг? Так ти, Гданськ. Я всім роблю розваги. Давай тобі також. Промзона в тебе є, все є. Якщо околицю будувати, то тут багато клітинок, де можна 4 побудувати. Тому розвагу, не знаю, побудую десь. Та хоч тут. Знову ж, тут буде гарнізон. Потім, скоріш за все. На чомусь ось тут хочеться побудувати, так. Як вугільну електростанцію тобі потрібно виробництво. Розбудовуйся. Ой, для Варшави це буде ще одна шахта. Це буде ще одна шахта. Це ж кайф. Шкода, що Варшава не дістає до нафти. До цього алюмінію ніхто не дістає. А місто максимум, яке я можу побудувати, це ось тут. І в цьому сенсу нема. Ех, шкода. Ми втратили один алюміній. Але з алюмінієм у порівнянні з нафтою, з алюмінієм нам пощастило. Хоча ні, нафта в нас більше, ніж алюмінія. Так, політики. Там нам збили один бонус. Ось. Так, а мені, насправді так кажучи, перше мені цікаво, що цей бонус дає. У, це бонус до околиць. При цьому непоганий бонус. А давайте підтвердити. Так. І тепер ось ці околиці. Тут не показано, який бонус вони дають. А показано від околиці плюс 4 їжі і плюс 2 виробництва. Я очікував трохи не більше, але нехай. Працівник нехай відпочиває, мастак. Цей мастак, тримай продукцію. Знову ж 4 виробництва. 2 їжі, ну, непогано. Могло бути краще. Вченням, ну так, мобілізацію беру.
Мені треба бути готовим бити корейців, коли треба буде. Але я бачу на їх військову міць і, ну, вони не слабкі. Вони не слабкі. Так, один з торгівельних шляхів закінчився. Вільні міста. А, з Варшави. Так, слухайте. З Плока також йде. А куди тоді йшов твій торгівельний шлях? А ну-ка, а якщо не в вільні міста, а в усі? Є. У корейців є одне місто, яке дає 30 прибутку. У Богота 34 прибуток. А можна відсортувати по золота. Ой. Так, в Боготу найвигідніше. Чисто по золоту кидати в Боготу. Та запровадити. Будемо заробляти. Зачекайте, і в мене випадково. Я можу ще караванка зробити. Створюємо. А вже ж створюємо. Бо ти щойно добудував маяк. Все, в тебе тепер більше їжі має бути. Що мені потрібна пластмаса? А, і в тебе. На. Тобі потрібен мастак. А в тебе є мастак. Ну, для початку просто зерносховище. Мені просто цікаво, колись дійду до війни з Кореєю все ж таки. Ну, просто це, ну, тут все дуже повільно робиться, дуже повільно, я не уявляю, скільки серій нам треба буде ще йти до цього. Враховуючи те, що мені є куди розвиватись. Я розвиваюсь, але й вони також. Скільки вас тут війна? Це несправедливо. Видатна людина. 350 науки за кожний артефакт міста, плюс 300 туризму від кожного артефакту. Найняти. Науковець. Я тебе перекидую сюди, але я тебе не зараз поставлю. Знову ж, мінус один щастя, не тримай акваріум собі, не знаю. Ти. Мінус один щастя, хоч повністю забудований ватерпарк. Водний парк забудований, а щастя все одно не таке, як хотілося б. Перевірив, чи нормально в тебе працівники. Нормально працівники працюють. І житла в тебе вистачає. Хоча ненадовго. А якщо будувати, то будувати або ось тут плюс 6, або ось тут плюс 6. Давай тобі на майбутнє житло. Ну, ти скоро через 5 кроків будеш перенаселений. Тобі потрібне житло. Позаповідник. Я хочу подивитися, який ефект мені дасть заповідник. Ну, ось тут дуже красиво. Провінція? Я робив околицю. Тепер час перевірити, що таке, що дає заповідник. Ну, три житла, це зрозуміло. Так, будую заповідник. О, конвой підтримки ми відкрили. Ми відкрили танк, який споживає одну нафту. А і ж рухливість повантажених кораблів, це прекрасно. Окей. Ти. Зачекай, я думав, це поломана клітинка. Ні? Окей, повертайся і відпочивай. По дослідженням. Пластмаса, так, це мені треба в знайденні пластмаси, науковець. Відпочивай. Краків. Я, ну, археолог. Мені потрібен археолог. А, Ти хочеш сказати, що на один музей мистецтв отримається один археолог, і потім мені треба створювати ще один музей мистецтв, щоб позбирати всі давні пам'ятки? В мене їх багато. У мене ще раз, два, три. Як мінімум, тут я пам'ятаю 4, тут 5, 6, 7. Мені треба ще 3 археологічних музеї, хочете сказати? Тут нема, тут нема. Ну, раків. Також, короче, я себе взагалі перестав на інший край екрану. Також тут нам повідкривали купа, у нас тепер купа нових військ. Величезна кількість нових військ. Да-да-да, в аеродромі має бути. Відстань 4. Я зрозумів, аеродром. Це окремий район. А дивіться, акведук і околиці. Можуть поза кількістю районів будуватись. Окей. Можна акваріум? На. Щастя збільшимо. Хоча б в деяких містах буде нормальне щастя. А тут також, в принципі, розвага має, ну, дає такі ж самі розваги. Чому тут одразу щастя в нуль вийшло? Через саму просто будівництво самої розваги. Чому з аквапарком це не спрацювало? Хоча воно має працювати із аквапарком. На арена, ти будеш Гданськ найщасливіше місто. Виходить, що? Вроцлав. Так. Канал, ну ні. Хоча це що? Це просто тартак, який я зможу отримати і ось тут, і ось тут. Але якщо канал будувати, то там чудо світу було. Так, але тобі околиця потрібна, я все розумію, але... Ой, як погано. Тут тільки ось тут околиці, прямо на околицях треба будувати. Привабливі місця, зайняті ресурсами. Ну, раз побудуй тут, але тобі потрібні околиці. Так, в тебе 16-18 житла. Прекрасно. А, і в тебе... Тобі кількість районів можна побудувати велику. Якщо порівнювати з тобою, то 6. Тобі також 6 виходить, що можна побудувати. Але тобі б гарнізон побудувати. А, який жах. Але ти можеш ще зростати по населенню, тому виставку теоретично. Ось тут виставку побудувати. Якщо я захочу околицю побудувати. Ну ось тут плюс 4, плюс 6, плюс 6. Або тобі можна побудувати Ейфелеву вежу. А, тільки сюди. Вона просто плюс 2 привабливості кожної ділянки. Тебе, до речі, вже є околиця. А, плюс 2, до речі, можна і тут отримати з цієї ділянки. Що як тобі Ейфелеву вежу побудувати ще додатково? Так, зачекайте. Чи є обмеження на кількість див в одному місці? Тут прикол в тому, що є Беленська башта. Плюс 2 золота від кожного розкішного ресурсу місця призначення. В разі міжнародного торгового шляху з цього міста. Ну, це таке. Ну, таке. Так, я почну з виставки, яку побудую ось тут. Далі торгівельні шляхи по золоту. В багату вигідніше вигідніше, ніж в Магадіш відправляти, але так ти відпочив. Хоча ні. Це артефакт саме цього міста. А тут вже 3 артефакти є. Прекрасно. Так ти відправляй хтось ось звідси. Торгівельний шлях також в Магадіш. Все. І хочу вам нагадати про існування моєї гри по посиланню в описі.
Я насправді кажучи, буду дуже вдячний вам, якщо ви перейдете і придбаєте її. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Або якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Слухайте, а вони технологічно від нас будуть відставати чисто військами.
Nothing on this lasts forever.
Пластмаса, все. Це прекрасно, бо я зараз беру тебе і відправляю сюди на море, це треба було завчасно зробити. Але нехай ніколи не пізно. Що ви мені пропонуєте? Level 2 альянса, гірські тунелі, о, дослідницька лабораторія, треба було сюди ще давно піти. І порт, споруда порт від кожної ділянки узбережжя плюс 2. Hydroelectronic Dam плюс 6. Oil Power Plant, Субмаріна. Давайте дослідницьку лабораторію. Тому що в мене майже в усіх містах. Так, одна людина зараз, секунду. Отримую 3 нафти на крок. Мої торгівельні шляхи плюс 2 за кожен стратегічний ресурс в місці призначення будуть. Окей, так, Лодзь. Ти з водним парком закінчив? 0, 0, 0. Так, прекрасно. В тебе все є. Я давно тобі думав, що саме тобі побудую. До речі, це Беленську башту. Та людина копіює Беленську башню. Зачекай. Ти не можеш побудувати. А ну-ка. А, я зрозумів. Через тебе, через пам'ятку давнини я не можу нічого толком побудувати тут. А знаєш що тоді? Аеростат. Що, справді? Аеростат дає плюс 1 дальності стрільби осадникам поряд. Гармата не осадник. Артилерія — це осадник. Гармата просто далекобійник. Так я гармату там беру. Ти. Ну якщо ти тут, ти все ж таки столиця. Тому тримай собі. У нас є бонуси і для Варшави. Може, треба було б тоді в Варшаву? Якщо у нас і так були бонуси для Варшави. Мені треба археологічні музеї. Раз, два, три. Знову ж, цей археологічний музей можна прибрати тільки раз, два, три. Вас втрьох прибрати і все. І потім знову шукати когось, хто може прибирати їх. Варшава. Амфітеатр. Культурна столиця будеш. Ти. На верф собі побудуй. Хоча тобі б в тебе щастя не вистачає. А, і тобі клітинок. Напевно, не вистачає. Хтось би тобі полагодив ось цю клітинку.
They are preparing for war, or speak most copiously about.
Так, що у нас тут? Оголошення експансійної війни. Утримання військ зменшується на 2. Як багато я витрачаю на утримання військ? 105. І утримання кожного солдатика зменшує. Там кожного солдатика цікаво. Коротше, на. Побудував нафту. Вітаю, в тебе ще одна клітинка з хорошим виробництвом. Тобі не вистачає людей. Зростання. Тому що в тебе багато клітинок, де багато їжі. Це хорошо. Ну, значить, у міста є потенціал. Ідеологія нема. Нема бонусів для ідеології. Я хочу ось так. Ідеології, потім в демократію одразу.
Так, Гданськ, ти добудував? 0. Щастя 0. Ти не можеш, щастя не може в плюс вийти. На побудуй ще зоопарк, щоб я перевірив. Лок. Тебе щастя 0 чомусь. Я не скаржусь. Але я хочу тобі промзону. Так. Тут промзона від стратегічного ресурсу і кар'єра. І прикол в тому, що тут можна шахту ще зробити. Раз. Тут плюс 2 стратегічний ресурс. Тут плюс 1 стратегічний ресурс. А від того, що тут тартак не? Ні. Давайте промзону тобі ось тут побудую. Так, на, кудись відправлю. Губернатора. Та сюди. Короче, скасувати. Просто когось покращити треба. Ось тут плюс 2 золота потім з часом буде з кожної людини. Ти воїн. О, 5 сили для людей, які захищаються в цьому місці. Ще один додатковий постріл. Вау. Але пам'ятаю, хтось з вас має давати взагалі їжу. А, ні, культуру і науку на кожного поселенця. На кожну людину. На покращимо військового. Ні? Зачекайте. Ти можеш побудувати покращене рибальство. Так, підтвердити. І перепідписати ти будеш блоки. Окей. Блок. Тебе вона. Тебе перекину кудись в... сюди. Де тут в мене найбільше морських ресурсів? Ось тут. В Лодзі. Лодзь пустий від губернатора, тоді тебе в Лодзь, хоча є ще ти. Тебе 6 морських ресурсів тут. Тут також 6 морських ресурсів. Хочеться в Лодзь підписати. Але в тебе буде падати лояльність, тому вільного губернатора в Гданськ. Підписати все. А, ні, лояльність не падала б. Так, в мене є посланці вільні. Але я поки що їх тримаю на випадок того, якщо мені потрібно... А! Ага. Магадіш. Я хочу залишатись твоїм сюзереном. Ну, підтвердити все. І знову, на жаль, вже час закінчувати це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Так, і гра йде дуже довго, дуже повільно, але потроху поступово і ми захопимо весь світ. Ви поки що не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!